Марія Скиба. російські війська в чергове обстріляли Херсонську область, внаслідок чого загинули дві людини. І ще троє отримали поранення. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Протягом доби під вогнем опинилися десятки населених пунктів, а також місто Херсон. Окупанти цілили по житлових кварталах, критичній та соціальній інфраструктурі. У результаті пошкоджено три багатоповерхівки, 15 приватних будинків, газопровід, гаражі та легкові автомобілі. Яка ситуація станом на зараз? Розпитаємо Олександра Толоконікова, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Добрий день. Отже, що відомо станом на зараз, і як себе почувають постраждалі? Ну, як ви вже сказали, вчора троє поранених було двоє загиблих, дві жінки. Одна сорокового сорок третього року народження з Ромашкового і одна 60-го року народження з Білозерки. Які Загинули вчора від рук російських окупантів. Інші троє, які поранені були, двоє зараз в лікарні. Одна людина відпущена додому на амбулаторне лікування. Ну і Сьогодні вже в нас є п'ять постраждалих, п'ять поранених, слава Богу, без загиблих. В Дніпровському районі росіяни скинули вибухівку на троєх людей, на одного чоловіка і двох жінок. Вони отримали осколкові поранення. Лікарі зараз е займаються їми в лікарні, будуть вже приймати рішення або буде амбулаторне, або залишать на е шпиталізацію. Також один чоловік сьогодні звернувся внаслідок скиду вибухівки. 70-річний чоловік е внаслідок скиду вибухівки в Білозерці ще два дні тому. Зараз е почувався зле. Прийшов до лікарні, звернувся. Лікарі також допомагають. І ще один чоловік. Вчора наїхав на міну пелюстку, сьогодні е, звернувся за допомогою, підірвався на велосипеді. Росіяни продовжують дистанційно мінувати. Така ситуація оперативна п'ятеро наразі, які постраждали від російських окупантів. Напередодні було повідомлення про те, що російські війська понад добу били по одному з ключових підприємств енергетики на Херсонщині? Ми розуміємо, що ці обстріли вони повторюються, і фактично щодня сьогодні Херсонщина під обстрілами і загиблими. Зокрема, те, що про що я сказала про обстріл енергетики критичної, як це впливає на енергетичний стан і на комунальну ситуацію в місті? Ну ми за два з половиною роки вже трошки звикли. На жаль, до, до такого жаху, до будь-якого жаху можна звикнути. Ну і в тому числі наші енергетики пробують різні методи, різні підстраховки для того, щоб можна було переключити якісь лінії з одного на іншого, трансформатори, швидко міняти якісь е, запчасті, які можна зробити, або там замінити чимось в тих самих трансформаторах. Ну, от тільки вчора такий для прикладу був обстріл. Є у нас населений пункт біля села Черешеньки. Е, Таке гарне, гарна назва. Е, там росіяни вдарили, пошкодили лінію електропередач. Е, внаслідок чого було без світла 4 населених пункти. Ну і до вечора вже наші. Енергетики оперативно виїхали та під'єднали ці населені пункти, і так кожного дня щось десь ламається, щось десь звичайно наслідок обстрілів ламається, і наші енергетики, не дивлячись на небезпеку, їдуть і ладнають. Але казати про те, що ми можемо сказати, що колись ми прийдемо тільки до того, що воно буде постійно працювати. Це тільки коли росіян виженемо з лівого берега, хоча б там на 40%. На 40 кілометрів, щоб вони доставали дронами артилерію та міномет. Пане Олександре, дозвольте зараз подякувати енергетикам, які працюють в ці надскладні умови і віддають своє життя також за те, щоб повертати світло в оселі наших українців. Ми знаємо, що це все Росія робить для того, щоб тероризувати цивільне населення, щоб люди виїжджали, щоб створювати паніку. Чи виходить це, чи стимулює ці обстріли постійні кабами, дронами і всім, чим тільки можна, людей залишати Херсонщину? Ну, на жаль, більше стимулює повертатися зараз весна. Це роботи, да, роботи по польові село. І люди, людей дуже тягне до землі, люди, людей дуже тягне свої будомівки побачити, поприбирати щось. І тому в більшості люди повертаються. Звичайно, ті каби. Вже до, до всього люди звикли, вже й до дронів звикли. Лякаються, ховаються, але для них свій дім це найкраще. Ну, я думаю, що всі наші е, українці, українки, вони для них свій дім найкращий. навіть ті, які поїхали за кордон, все одно мріють повернутися в свої домівки, особливо навесні, коли всі звикли до цього запаху. Але ми звичайно постійно нагадуємо людям про те, що, по-перше, 100% повертатися в прибережні зони це ну майже самогубство, це небезпечно. Там є люди, які проживаються в більшості люди похилого віку, які не і не виїжджали звідти. Uh -huh. Ну а прибережні більш подалі від берега, там дійсно людей більше навесні, і люди повертаються, і просто ВПО з прибережної зони туди переїжджають. Но и Луди самие се со своите Чи знаєте ви, пане Олександре, про саме процес розмінування територій? Ми вже з вами згадали про те, що зараз проводяться роботи на полях активно Херсонщина, такі аграрний доволі регіон, і Херсонці завжди працювали активно на своїй землі. Швеція надасть Україні 7 мільйонів євро на розмінування. Чи є розмова про те, що там щось з ці гроші піде саме на Херсонщину? і Ви зможете активніше зробити так, щоб більше полів було придатних для роботи? Чи Поки що це так на етапі інформації а ви справляєтеся власними силами саме з розмінуванням території, ну це в нас було першочергове завдання, тому що ми дійсно аграрний регіон, і без розмінування земель немає ніякої ну розмови про те, що можна підняти якось економіку Херсонщини. І тому так дійсно це першочергове розмінування, допомога фермерам. Зараз вже 65% розміновано правобережжя в це тісно з аграрні землі. І ми вже, мабуть, прискорились би ще більше, якби прибережна зона була безпечна для наших. Піротехніків, вибухотехніків, саперів, але там, але там зараз дійсно важко працювати, тому що постійно дрони, орлани, і артилерія добуває, ну і дуже небезпечно. Ну, вони поки що робота тут є на правобережжі, і займаються, продовжують розмінуванням. Дійсно, я думаю, що ця допомога до нас дійде. Вниз в нас багато техніки доволі такі для того, щоб ще яку нам надали ще півтора року тому, і це дуже сильно прискорило розмінування. Ну і я думаю, що ця допомога також буде не лишня. Тим паче, в нас попереду думаю що Лівобережжя, яке також треба буде розміновувати. Ну, до речі, на тимчасово окупованій території, чи зафіксовані випадки, коли росіяни можливо змушують українців працювати на землі? Тому що коли почалося повномасштабне вторгнення або сталася окупація Херсонщини, ми пам'ятаємо, що Росіяни масово вивозили збіжжя, вивозили зерно і все, що можна було вивести з аграрної продукції з території України. Як зараз, от саме чи ведуться там роботи, знаєте? Да, вони по-іншому зараз підходять до цього, щоб не сильно лякати, як кажуть, людей, щоб люди не кидали цю землю. По-перше, Во вони перереєстровують. Ну, це обов'язкова практика перереєструвати всі підприємства, в тому числі аграр... аграрні підприємства, землі, все перереєструвати на російське законодавство. Без цього неможливо працювати. І по-друге, вони роблять єдиний uh, такий. Оператор, який займається сільхозпродукцією, окремо там м'ясо, там можливо там яйця, а окремо зерно та різне збіжжя. Тільки через нього можна продавати нікому більше не продавати. Звичайно, це робиться для того, щоб монополізувати ринок і купляти все по дуже низькій ціні ціні. Люди не не мають права по цим договорам продавати ще комусь, і тому таким чином вони все одно за копійки викупляють ну, те, що вирощують наші фермера, і продають потім. Я не знаю, кому там тому, Так, і на території Росії також. Дякую вам дуже за інформацію. Пане Олександре, спасибі. Олександр Долоконіков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був зі мною прямому зв'язку.